Державний секретар Ентоні Блінкен під час свого візиту до України заявив, що Путін робить помилку, коли розраховує на тривалу війну. Час грає на боці Києва, адже із кожним місяцем Україна наближається до членства в Європейський Союз та Північно-Атлантичний альянс. Утім, на думку Блінкена, перемоги на полі бою недостатньо. Україна має не стати схожою на Росію і боротися із корупцією. Відтак він закликав українську владу продовжити реформи і не лише їх ухвалювати, а й впроваджувати.
It means
Це означає викорінення лиха корупції раз і назавжди. Перемога України на полі бою не дасть їй стати частиною Росії. Перемога у війні з корупцією не дасть Україні стати схожою на Росію.
Ukraine's defenses against corruption.
Український захист від корупції має бути таким же надійним, як захист на полі бою. Це громадянське суспільство, вільна преса, вільні вибори, вільні антикорупційні слідчі, прокурори, судді.
A vibrant, inclusive.
Я запрошую до розмови гостя нашої студії, керівника Центру суспільно-інформаційних технологій «Форум» Валерія Димова. Пане Валерію, доброго ранку і слава Україні.
Героям слава, а ворогам смерть. Зі святом вишиванки, з днем вишиванки вас.
Навзаєм, навзаєм. Відома парадигма: воюючи з драконом, головне не стати самим цим драконом. Чи справді у нас настільки критична історія з тим, що ми можемо стати схожими на Росію, що аж цілий державний секретар Ентоні Блінкен приїжджає до нас сюди особисто у Київ, аби це повідомити? Чи тут були інші цілі, причини, предмети візиту?
Ну, такі візити, такі слова не є спонтанними, не є хаотичними. Ентоні Блінкен ночував у Києві два повноцінних дні. Дуже багато таких речей, які наповнювали цей візит. Не всі вдалі, деякі комунікаційні аспекти і напрямки були неоднозначно сприйняті українським.
Це ви про гітару в барі, так?
Ну, гітару я маю на увазі, інші речі. Тобто те, те, що працює в США, те, що е, працює для американської аудиторії, не завжди може працювати е, в Україні, враховуючи те, що все ж таки ми живемо в іншому контексті. Американці це розуміють, але е, певною мірою, знаєте, комунікаційні методи, напрацювання, вони ну, притаманні їх школі дипломатії, їх суспільству. І не завжди вони так просто пересаджуються. Тим більше, тут я вже відповідаю на ваше запитання більш конкретно, тим більше, що ми все ж таки знаходимося на шляху до демократії. До речі, той самий притаманний дуже багатьом українцям, на жаль, антиамериканізм, він вже співпадає з проросійськими напрямками. Коли ми мочимо Захід, а просимо у Китая, коли ми, значить, давайте не будемо сваритися. Зверніть увагу, наприклад, посол України в Німеччині Андрій Мельник казав там про Шольца, значить, як про ліверну ковбасу, але він мовчить щодо Лули де В Бразилії. Е, Лула да Сілва, це президент Бразилії, який каже, давайте там посередині домовлятися, війна нам не потрібна, ми, нам треба торгувати з Росією також. Бразилія нарощує е, експорт російських нафтопродуктів, фактично також є бенефіціар, віддавайте Крим, це ж не їхній Крим. Е, і він там також мовчить. Тобто певною мірою антизахідна риторика, вона присутня і притаманна багатьом українцям. Ми ще не перейшли від цього. Коли я кажу, як ми мочимо Захід, я беру слово в лапки. Тобто, коли ми критикуємо, це одне, а коли ми там е, грюкаємо, чи ми не є е, тим, до, щодо чого е, нас попереджає Ентоні Блінкен. Ми, звісно, на полі бою ми маємо захистити своє право не бути Росією, відійти від неї, зрештою, е, приєднатися до західного екумена, до євроатлантичної цивілізації, а Путін і росіяни її ненавидять. Вони сформувалися як антизахід. Тобто, практично, ти не можеш сказати, що таке Росія, але точно росіяни знають, що вони не Захід. І е, вони не Схід, але це інше, вже інше питання, якщо ми будемо говорити про Сі Цзіньпіна і Путіна. Вони не Схід, вони розірвані, вони думають, що воно і те, і те Євразія.
Обов'язково.
Насправді вони будуть розірвані Європою і Азією, але менше з тим. Так от, певною мірою ми десь так, коли мочимо Захід, я запитую, а ти з якої сторони, з точки зору географії мочиш? З глобального півдня, я вже згадував Бразилію, країни Африки, чи з боку Чи з боку Сходу, чи з боку Росії. Тому такого речі, в тому числі, вони, на жаль, є ще перехідними. Ми говоримо про тренди, ми говоримо про багато речей, які існували. Я з американським прапором в четвертому році був на Майдані. Там це інші речі, чому я був, ви мені не провокуйте, пам'ятаєте, як у нас говорили ті, які працювали на Росію, пане Ющенко, ваша дружина американка. Як це?
Американка, так.
Послухайте, вони ж це говорили, тому що це була російська технологія.
Ну так.
Дружина американка, значить ти вже такий американський шпигун. Подивіться на Грузію, яким чином вони намагаються іноагентів стигматувати для того, щоб їх говорити, ні, це не грузини, вони працюють і таке інше. Такі речі, я кажу, ніби ландшафтно, ніби там широкими мазками імпресіоністськими, але вони існують. На полі бою ми маємо вибороти собі право не бути частиною Росії, а боротьби з корупцією і з всіма цими контекстами, про які я також зазначив, ми маємо бути не Росією, а Заходом, частиною його. Ну, критикувати ті речі, які потрібно критикувати, але розуміти, що це дружні, е, дружня критика, що це союзники. Розумієте, ще недавно ми говорили про дев'яте березня, недавно, пам'ятаєте, дев'яте березня двадцять другого року. Президент Зеленський говорить про те, що сусід з холодцом, з горілкою, ну, розумієте, сусід, Сусідушка, значить, з холодцем. Ми раніше до нас ходили з горілочкою, коли протягом історії росіяни до нас ходили з горілочкою з холодцем. Вони знають, що таке холодець. Горілка також була наша, з нашої пшениці. Тобто, практично, насправді, вони, е, ми ще були в тій екумені. В тій, навіть в двадцять другому, навіть після Бучі, Ірпеня, Маріуполя і бомб на пологові будинки. Досі експлуатувалася тема, е, що там, свати, слуги, чи що там. Я просто не здивився цей фільм, ну але разом, дивіться, оце в нас було золоте століття, ми дружили. Тому Ентоні Блінкен говорить такого роду речі, які мають бути почути тим, хто спроможний почути.
Парадокс, зараз деякі блогери записують відео про те, що вони переходять назад на російську мову, тому що в них охвати маленькі. Комерційний фактор грає роль. Я менше почав заробляти, коли я почав говорити українською мовою. І це дуже жахлива концепція, як на мене.
І ми хочемо, щоб Захід, на території якої немає війни, покеровувався іншим аспектом. Ми в Україні, маючи частину окупованих територій, після Бучі, Ірпеня, розчленованих тіл, зґвалтованих жінок, вбитих дітей, ми переходимо, бо бачите, ну не я, не ми, а маю на увазі українці, переходять, бо у них охвати падають. Ну вибачте, а яким чином американці, німці, французи мають бути більшими патріотами, ніж українці? Більшими патріотами, ніж українці. Ми говоримо про серйозні речі, в які вкладається е, цей аспект. Знаєте, я, е, культура поза політикою, значить, спорт поза політикою, це така поза, знаєте, поза, це така поза, яку використовують політики для того, щоб тебе експлуатувати. Тому вони не розуміють, але ну, я ж їм не, не психотерапевт, розумієте, але я кажу про ті речі, про які говорить Блінкен.
Пане Валерію,
І, а про корупцію це окреме питання. Корупція під час війни вимірюється не в доларах, не в гривнях, не в євро, а в життях. Тому що корупція є насправді агентом Росії в Україні. Гроші, які вимивалися Міністерством оборони, пам'ятаєте, там вісім і шість мільярдів, там не поставлені міни, досі ми не можемо, ми можемо гроші забрати, але міни ми не заберемо, бо вони нам були потрібні тоді. Міни – це життя тих хлопців і дівчат, які не отримали міни. І не від американської не допомоги, а від тих грошей, які були нашими з вами грошима, але певними чиновниками спрямовувались тоді, куди, звідки вони не повернулися у вигляді мини снарядів. І це також знає Блінкен. І йому важко пояснювати, ну, не йому, а певною міру, там, знаєте, є аудиторія ж, ви бачите, що в них є аудиторія у тих людей, наприклад, та сама Вікторія Спарс, вона виграла праймеріс на тому, щоб там, давайте не будемо гроші платників податків спрямовувати таке інше. Я зараз не про Вікторію, а про ту аудиторію в її штаті, які сприймають схвально такого роду меседжі. І пояснити американцям, гроші платників податків США Мають бути використані в Україні не за потребою, за якими вони мають бути спрямованими. Слухайте, ну є вже пані Пріцкер, є аудитори, але це тому виникло, що виникало питання. Ентоні Блінкен перед широкомасштабним вторгненням приїжджав в Україну і казав, що половину, сорок відсотків українського бюджету не потрапляє до, до українського бюджету. Тобто практично воно в тіні. Реформа податкова, шановні наші глядачі, кому треба робити податкову? Американцям треба? Давайте, я за. Я за те, щоб американська податкова служба приїхала, прибрала Гетманцева і всіх цих маленьких гетьманчиків, значить, з е, всіх цих податкових. Митна служба, американці мають її нам спрямувати. Я за те, щоб практично скасувати митну службу, поставити тут митників, поставити тут американських податківців, і то все буде працювати. Це знає Блінкен. Але легітимність того, що не треба нам вказувати, ми тут свої, банки Техаса мають грабувати тільки техасів, це наше українське. Зеленський вже це казав, це ж не я. Зеленський, коли не проголосували за керівника Бюро економічної безпеки, казав, мають бути українці, да, тому що банки Техаса мають грабувати Техасі. Це насправді, коли американська допомога, Блінкен, європейці кажуть, не призначайте бухгалтерку сім'ї Піщанську, не призначайте на держаудит. Половину грошей в вашому бюджеті наші. Ви вважаєте, то наші, а це наші. Тобто те, що зібрано тут, ми тут, значить, самі куди хочемо, а це також буде наше, ми будемо їх рахувати. Це правильна політика. Тому Ентоні Блінкен правильно говорить, ухвалювати це одне, імплементувати. Кого посадили? Ну кого посадили? Керівника департаменту Лієва е, закупівлі, ми говорили про Міністерство оборони, я про інше не буду говорити. Вони, він відпущений, тому що прокурори не прийшли на суд. Ну не прийшли, всі прокурори і не прийшли. Подивіться, е, фактично Одеським припортовим, практично всі цими заводами, де керівник е, призначений цією владою, де керівник антимонопольного комітету, де керівники... Е, фактично агентство по приватизації, про ті, які мають керувати, де вони? Їм дали зелений коридор, щоб вони нікого не, тут не, не сказали. Де той Юрій Гусєв, я про нього постійно згадую, який розвалив всю ракетну програму, Укроборонпром. Всі знають про корупцію в Укроборонпромі, навіть новий керівник каже, що я їх там почав заміщувати, а старий керівник собі, який писав, що не буде загрози за день до загрози, через якого ми втратили мрію, тому що вона в Лейпциг не полетіла, він посол в Азербайджані. Хіба це не знає пан Блінкен? Хіба це не знають наші європейські партнери? Вони говорять такі речі, які вони не можуть в прізвищах називати.
А чому вони не йдуть більш радикальним шляхом? Якщо вони все це знають, чому вони не приймають, скажімо, більш жорстких рішень, не вказують тим, від кого залежать ці рішення на ці помилки більш акцентовано? Чому так в м'якій формі все це подається?
Ну, по-перше, ми не знаємо, що це відбувало, яким чином вона подавалася раніше.
Ну, вочевидь, офіційних заяв.
А з іншого боку, з іншого боку, вони не можуть собі дозволити Е, називати речі, е, бо це буде, я вже казав слово легітимність, бо це буде несхвально сприйнято в українському суспільстві, які будуть говорити, о, вони нам, значить, самі допомогу не дають і нам ще вказують, куди ми будемо використовувати. Будуть цитувати, будуть цитувати Моше Даяна, пам'ятаєте, давайте гроші, а не давайте нам поради.
Ну, дають ж, вже ж дають.
Тобто, uh-huh. певною міру маніпулювати з з гроші і зброю. А певну міру маніпулювати з риторикою наші навчилися. Шукати винних десь там наша влада також навчилася. Ну і нагадаю, наприклад, що це несхвально сприймається в міжнародному праві, в міжнародних відносинах. Ну, ті ж самі, пам'ятаєте, коли знімали прокурора в Україні і правильно знімали, той самий пан Байден сказав, що не буде мільярда, якщо ви не знімете того прокурора. Пам'ятаєте, прізвище не буду називати. І як це було сприйнято? Як це так? Ви ставите в залежність гроші, в зовнішнє управління.
Зовнішнє управління в нас пісня, пісня почалась, пам'ятаєте?
Я ж, я ж, я ж почав з того, що антиамериканізм, воно існує. Зовнішнє управління, Україна буде мостом між Європою і Заходом, між Росією і Заходом. Це ж вся риторика, вона ж була ще до широкомасштабного вторгнення. Торгувати з Росією, це ж вигідно. Ви запитуєте, чому Захід там торгує? Чому вони там, значить, через Туреччину купують російські нафтопродукти? Чому, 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 чому? А ви, ви не зробили Україну залежною від сорока відсотків постачання білоруського дізеля напередодні, вірніше, під час вже війни, напередодні широкомасштабного вторгнення? Ви за місяць до того не говорили про те, мені особисто, всі ці експерти, які зараз віщають на марафоні з тими журналістами, говорили, як це не торгувати з Росією? Електрика, давайте в Росію забирати електрику. Подивіться, як Росія зараз мочить нашу енергосистему, знаючи прекрасно, що де знаходиться. І вони це говорили, і вони так думали і діяли. Давайте мир, сойдемося посередині, русські інвестиції, ми мост, значить буде. Я завжди кажу, мости, мости експлуатуються, але ніхто їх не фарбує. Тобто та сторона вважає, що це міст на той стороні, та що на тій стороні. Україна була таким мостом. Ніхто не нашу е, транспортну систему не ремонтував. Навіщо? Бо воно фактично типа наше, а ви все одно будете робити те, що ми вам скажемо, так було раніше. Але ж маємо бути суб'єктними. І не в тому суб'єктному, щоб гриміти і казати, я суб'єктний. Ні, треба працювати суб'єктно, усвідомлюючи власні інтереси. А спекулювати на тому, що вони там, значить, нами управляють, то це абсолютна спекуляція. Я, наприклад, скажу таку річ, яку я ніколи не говорив в ефірі публічно, але мої друзі знають. В дев'яностому році я казав, що нашу нафтотранспортну систему треба віддати без права продажу американцям, віддати американським транснаціональним корпораціям. Повірте мені, не було би олігархів, всіх цих бойків, всіх цих, значить, не було б цих договору, які в дев'ятнадцятому році, не було б нічого, тому що не було б тих, які спекулюють, практично будучи. Є такий термін, не дуже люблю, але такий він з марксизму пройшов, компрадорську буржуазію. Тобто та буржуазія, яка цікава, не є національно свідомою, є національно свідомий капітал, Що добре для General Motors, добре для Америки. Це національно свідомий капітал, ми тут платимо податки, ми тут, значить, маємо керувати. А е, в нас практично був компрадорський капітал. Торгувати з Росією наші олігархи, я прізвище прекрасно він на, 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 на марафоні будував трубу для Північного потоку один, тому що це ж вигідно. А потім ми кажемо, що американські корпорації, європейські корпорації там з Росії не входять? А тому що ви будували трубу для того, щоб Україну позбавити транзитного е, е, тарифу, наприклад. Тому такого речі існували е, до широкомасштабного вторгнення і навіть певною мірою деякий час, ну ми ж транспортуємо газ е, до країн Європи через наш, е, е, через наш газопровід.
Так. І по сьогоднішній день, так.
Е, тому такого роду, у них, ми кажемо, у нас же ж контракти, а у них не було контрактів. Тому спекуляції спекуляціями. Боротьба з корупціями на рівні слів, боротьба з корупціями. Ніхто не посаджений, нікого не покарали, тому що вони були певною мірою частиною цієї компрадорської буржуазії або керувалися тими, хто був такою буржуазією. Коломойський напередодні широкомасштабного вторгнення говорив, сто мільярдів Росія вам дасть, кров забудеться, кров забудеться, ну сто мільярдів і давайте домовлятися. Це говорив та людина, яка практично керувала принаймні половину цієї фракції і всією передвиборчою кампанією нині діючого президента. Тому це було зовсім недавно. Нам треба розуміти ці речі а, і розуміти, що американці не будуть вказувати, тому що це буде тими же людьми певною мірою інтерпретовуватися для того, щоб українське суспільство це сприймало на рівні ворожої.
Вони так делікатно натякають, так? Це, це їх спосіб.
Ну, ви мені зробите зауваження, але фраза Держдепартаменту С Ш А стосовно Сомоси, вона досі актуальна. Свій, це, правда, це такий син, але це свій, але це наш такий.
Але це наш такий-то син.
Це призвело до того, що Сомоса, який це спекулював, він програв, але і Нікарагуа програла протягом вже практично десятиріч. Досі такого роду річ, як влада, яка є корупційною, але яку не скидають, тому що може прийти гірша влада, вона досі е, насправді превалює в сприйнятті всього, що відбувається як в Нікарагуа, так і з, ну, за межами Нікарагуа, в, ті, в тій самій російській агресії проти України, після там демократичного Вілета чи море, все одно там е, присутні ті, які досі показують, якщо, якщо не ми, значить то буде американські імперіалісти, е, НАТО, значить, і давайте будемо за Росію. Тому такого роду гра, вона шкідлива, особливо коли суспільство, так, ми змінилися на рівні трендів, але досі рудименти атавізми постсовкового проросійського мислення у нас, на превеликий жаль, існують.